Скільки коштує провести день на басейні з подругами? Ходімо, усе покажу та розкажу.
Ходімо. Ну
І загальну суму витрат порахуємо в кінці відео.
Ви не повірите,
Але я вперше за все літо їду на басейн.
і найголовніше те, що в нас з подругами нарешті вийшло зібратися.
Приїхали ми на басейн, який знаходиться в районі Лезнево. Я була здивована, що в неділю тридцять першого серпня в другій половині дня тут повністю забита вся парковка.
Я
До речі, за вхід ми заплатили п'ятсот гривень з кожної людини.
Ковка.
Нас було троє, тому мінус тисяча п'ятсот гривень.
Нас
На території є басейн для дорослих та басейн для діток. До речі, з плюсів тут басейн з підігрівом.
Діток.
Біля басейну, до речі, є бар, де можна замовити щось з напоїв або щось поїсти.
Ми замовили фрі Ну а потім
Замовили нагетси, картоплю фрі та взяли два лимонади і коктейль. Потім дозамовили ще гавайську піцу. Тут ми заплатили дев'ятсот дев'яносто гривень.
далі і я
Мені захотілося з подружкою ще кави. Побігла на основний бар, щоб замовити, а по дорозі зустріла ось таку красуню.
собі я капучино.
Взяла лате, а подружці кава, до речі, була дуже смачна. І за каву я заплатила сто сімдесят гривень. А ще, до речі, на території є два батути, один для менших діток, другий для більших.
Гривень.
Ну а тепер давайте порахуємо загальну суму витрат за сьогодні.
Більших.
І в загальному на трьох на басейні ми витратили дві тисячі шістсот шістдесят гривень.
Ну і
Будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, дорого це чи ні.
напишіть, гривень.
Ну і також не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатись.
Ні.